Вітаю вас, малята! Сьогодні до вас у гості завітав зайчик-побігайчик. Він буде від вас ховатися за геометричними фігурами. А вам потрібно сказати, за якою геометричною фігурою зайчик заховався.
Вітаю вас, малята! Спробуйте відгадати, за якою геометричною фігурою я заховався. Починаємо гру. Так, правильно, я заховався за зеленим кругом. А зараз де я заховався? Правильно, за червоним квадратом. Молодці, малята! А зараз за якою геометричною фігурою ви бачите мої вушка? Так, правильно, за зеленим трикутником. А зараз за якою геометричною фігурою я заховався? Так, правильно, за жовтим кругом. А зараз де я заховався, малята? Так, все правильно, за синім овалом. А де ж зараз я заховався? Так, правильно, за зеленим квадратом. Молодці, малята! Ми з вами добре пограли. До побачення!